Друзі, шоу "Від таксиста до товарщика". І в цьому випуску ви дізнаєтесь, що Жека повністю перейшов від таксиста до дійсно товарщика. Скільки він нарешті заробив з товарки, як він додає картки товарів, що він робить протягом дня, щоб заробляти більше в товарному бізнесі, над чим він працює, як оброблює замовлення, які проблеми в нього. І також буде зізвон з його партнером. Тому додивіться цей випуск до кінця, буде дуже корисно і цікаво. Погнали! Ти ще таксуєш?
Перспектива очень хорошая.
А що значить він просить знижку?
А говорят, что детские игрушки не продаются.
По ітогу два інтернет-магазини принесли тобі і твоєму партнеру.
Я вообще хочу Теслу.
Я сподіваюся, Marketplace Prom не дивиться зараз це відео. Товарщик, відкривай!
Никого нет, уходите.
Привіт.
<laughs> Здорово, здорово, здорово.
Ми до тебе в гості. Все.
Заходите, если пришли.
Гайда. Так, Жекінс, це тобі кава.
Спасибо.
Так, Жека, сьогодні мета показати всю внутрянку товарки, чим ти тут, бляха, займаєшся.
Чем я занимаюсь?
Да. Ну, тільки про товарку, чим ти тут займаєшся, більше нічого не цікаво. <laughs> Так, дивимось, платформа, дроп-платформа, стільки замовлень. Це що, Жека, взагалі? Це всі ваші замовлення?
Это мои именно.
Всі твої замовлення. Це за який день, за другий, за третє. Ага, це прям всі з цієї платформи.
Угу.
Да? Бомба. І все новою поштою відправка.
Да, 99%.
Угу. А яку ж платформу ти користуєшся? Що це за платформа?
Это веб-склад.
Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг платформу WebSklad. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WebSklad допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WebSklad допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Просто загрузіть товари з WebSklad собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги веб-складу. По-перше, біля 1000 товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до 17:00 в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте, це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом 24 годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас веб-склад. Заходьте на сайт веб-складу та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного відео.
Жекінс, як розпочинається твій день робочий? Він розпочинається вдома, да, я так розумію, за компом. До речі, класний у тебе моніторчик великий такий. Що ти робиш от по товарці?
По товарце. 8 утра у нас открывается магазин.
Ну, і ти вже з 8 ранку працюєш?
Вот. В 8 утра я обрабатываю заказы, которые могут прийти в 2 часа ночи. Вот, у меня в 8 утра звонит будильник.
Угу.
Кот приходит. Иду его кормить. Беру телефон и пока этот, и проверяю заказы сразу. У нас в 8 утра ну, открывается магазин, то есть до 8 утра уведомления про заказы не приходят, они только приходят на почту.
Угу. Угу.
Вот. С 8 утра я открываю телефон и смотрю.
Починаєш одразу оброблювати замовлення.
Ну да, сразу.
Угу. А скільки насипає замовлень за ніч там є вночі там замовлення в тебе?
Ну, пиши. Да, ну, частенько.
Давай подивимось твій інтернет-магазинчик. Я ж його так не бачив ні разу.
Мгм.
І хочу зараз подивитись, що там і як. Жека, всіх турбує запитання.
Да.
Ти ще таксуєш?
Нет, в основном нет. Иногда только.
Офігеть.
Потому что я не успеваю.
Ну, зараз можна сказати, що ти вже товарщик повноцінний, а не таксист.
Да, я уже товарщик. Да, я уже товарщик.
Все, капець.
<laughs> Да.
Круто, це дуже класно. А як часто, ну скажи, як ти підтаксовуєш?
Ну, когда есть время, допустим, суббота, воскресенье, когда нет, ну, если заказов нету. А так сейчас же в такси там же ж этот, там дно, там сейчас, ну, в Николаеве, по крайней мере.
Угу. Да. Ну, тобі подобається ця зміна в твоєму житті, що ти від таксування перейшов на товарку? Воно ж не легше, мені здається.
Так нелегко, такси очень много времени занимает.
Угу.
Ну, вот, чтобы заработать вот за целый день, чтобы заработать, ну, чтобы вменяемые деньги, надо очень много времени потратить.
А скільки це грошей?
Ну, смотри, в час можно где-то плюс-минус 200-300 гривен заработать, если, ну, есть работа, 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 работа.
Угу. Ну, скільки за день?
За день, ну, хороший вариант — это когда 3, 3,5 где-то грязными.
Угу.
Это за целый день потратишь где-то.
А грязні це без відмінусування бензину, да?
Ну, комиссия и да.
Палива? А ще комісія. А чистими скільки це за день виходить?
Ну, если 1500 заработал, это хорошо.
Ну, товарка краще, я думаю.
Ну, <laughs> естественно.
<laughs>
Товарки ты больше эти моральные силы теряешь. <laughs> Когда тебя Клиенты, да.
Клієнти, да? Ну, ми самі винні в ці моменти дуже часто. Відправляємо не те, що потрібно, відправляємо не того кольору, чи там не той бренд, і тоді проблемки.
Да, я ж говорю, я ж тебе рассказываю, что звонила клиентка, сказала, что в заказе, в карточке там нарисован ребенок, там, типа там в перчатках, там все, а прислали коробку, а там женщина нарисована.
<laughs> Це прелість дропшипінгу в цей момент, коли відправляє постачальник напряму до вашого клієнта.
Да. Да, Стас. <laughs>
Стасямбік, приветик, приветик.
Привет, привет.
Привіт.
Смотрю, вы собрались тесной компашкой.
Да. Ми тут знімаємо шосту серію.
Жаль, меня нету.
Стас, ми шосту серію знімаємо.
А, да? Ну, круто, круто.
Да. І мене заплановано в тебе запитати, як у вас побудована взаємодія в роботі з Жекою?
А що ти маєш на увазі?
Ну, хто як працює, хто за що відповідальний?
Я відповідальний за товар та за негативні відгуки.
Угу.
Зараз трішки їх додалося і мені, і йому. Ну, нічого страшного, все оброблюємо з усіма. З усіма все вирішуємо, як то кажуть.
Ага.
15 лет товарки не прошли мимо, поэтому коммуникации находим.
<laughs>
<laughs> Ну, а Женя что? Женя добавляет новые товары, обрабатывает заказы, решает тоже там моменты. Ну, короче, как правая рука моя.
Ага. Головне, щоб не ліва.
Решает все, полностью ведет магазин, потому что у меня не хватает ни сил, ни времени, порой даже ни желания. Я вон позавчера пришел домой, упал, и просто аж было желание дикое выключить магазин, насколько сильно я устал.
Трешак. Слышь, Стас, а що по цифрам ви можете сказати взагалі? От є якась.
Ну, у Жени сейчас, ну, последние 2 дня, да, Жень, что-то у тебя там чуть-чуть спад какой-то был. Но в целом варьируется грубо, да, так, вилку, скажем, такую, от 2 до 15 заказов, там, когда, ну, от 2 до 10, если быть прям точными. У него бывает 2 заказа в день, бывает 10 заказов в день.
Ну да, було рекорд який?
Ну, и средняя маржа тоже там составляет по-разному, от 200 там, до 600-700 гривен.
А рекорд який? Маржа чи прибуток?
Чистый прибыток, я имею в виду. Чистый, чистый.
Щоб люди розуміли. Окей.
Да, потому что маржа — это слово очень, знаешь, такое, оно, в эту маржу может входить 80% растрат и 20% прибыли.
Ну да.
Не, мне такое не интересно.
Ну я ж за це.
Чистуганом от 200 до там, 600 с копейками. Ну, если доп. Продаж какой-то будет, то можно еще сверху там гривен 200-300 получить.
Ага. Окей. А, Стас, а коли плануєте там розділити прибуток, котрий ви там заробили? Щоб ж.
Ну, Жене я дал вчера задание, чтобы он посчитал заказы, посмотрел, потому что были там некоторые спорные моменты. Товар, к примеру, не понравился человеку, он его вернул. Я выплатил клиенту всю сумму, но мы при этом попали на комиссию, да, скажем, на транспортировку назад. Такое тоже иногда бывает. Ну и чтобы поднять всю эту подноготную, вывести и посчитать дебет с кредитом, все, я ему вышлю без проблем.
Угу. А мені там відсоток буде якийсь?
<laughs> Все, зразу замовчав. І такий тит-тит-тит.
Подумаем.
Зв'язку немає. Ну, ти, в принципі, Стас, ну ти, в принципі, задоволений.
Да, связь прорвалась, что-то плохо слышу.
Ви бачите далі взаємодію і розвиток?
Да, почему нет? Можно работать. Я вообще ему сказал, когда еще, недельку назад, наверное, сказал: Женя, мне надо, чтобы ты приперся в Одессу, я снимаю офис, и, может, еще человека берем, и все, и мы лопатим.
Супер, супер. Ну, це круто. Зараз я тільки ще про цифри.
Надо двигаться. Мне надоело одному все делать, я реально очень устал, как бы, понимаешь, и у меня нет выходных, я отправляю каждый день с понедельника по воскресенье, ну, и обрабатываю заказы я каждый день до 2 ночи, понимаешь, и утром я пакуюсь, ребенка в школу везу, отправляюсь, и вечером пакуюсь, и днем пакуюсь, короче, я уже, ну, за 2 года, да, вот этой непрерывных вот этих всех вещей, я уже реально утомился.
Угу. Угу.
Мне нужен по-любому человек, нужен кладовщик, чтобы оно все сидело, происходило. Я хочу уйти от этой рутины, надо просто штат, надо развитие, надо офис, надо склад, надо все, и пошла жара. И дальше больше.
Угу. Окей, Стас. Добре. Дякую тобі дуже за зізвон. Ми поїхали далі знімати крутезний, корисний контент для наших глядачів. Жека, так що з тачкою? Ти плануєш її продавати? Бо ти вже не таксуєш, ти хотів її продати. Що далі?
Да, я вообще ее хочу продать, но пока сейчас нету.
Далі?
Как это сказать правильно? Ну, мне надо на чем-то передвигаться.
Ну, самокати є.
<laughs> Я вообще хочу Теслу. Ну, тройку.
Ага, яку? Яку саме? Тройку.
Ну,
Одразу тут фотка.
скорее всего, если я перееду в Одессу, то нам нужен будет Кангу, наверное.
Я думаю, що швидко заробите на таку тачку.
Ну, я надеюсь.
Ну все, тоді все. Питання знято, бо ти сильно хотів продати. Тепер переїзд в Одесу, наступна дія, і Конгу. Да, правильно я кажу? Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ProfiPack. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ProfiPack. Всі контакти в описі під цим відео. Так, всім доброго-доброго дня. Жека, як тобі наш складик, а?
Супер.
Це нова поставочка. Оце, ота от велика.
Все це дитячі іграшки. Просто розрив. Просто розрив. Взагалі місця немає.
А говорят, что детские игрушки не продаются.
Хто каже?
В интернете говорят.
Ну, в них не продаються, бо вони не знають, як це правильно робити.
<laughs>
Так, давай тоді до мене в офіс, покажеш, як ти додаєш картки товарів, і я дам свій зворотній зв'язок.
Мгм, добро, добро, добро.
Наскільки це круто? Я впевнений, що це круто. Зараз подзвонив клієнт, передзвонив, котрий скасував замовлення, і він зараз передзвонив, і він зараз пояснює, як правильно скасувати замовлення, щоб це не впливало на рейтинг CPA, і карточки товарів видавались класно, а не так, щоб, знаєш, скасували, вони понижуються в рейтингу. Ну, ось такий процес. А що значить він просить знижку, якщо він скасував замовлення і не хоче придбати?
Да, он хочет получить скидку на товар.
І тоді він придбає його.
Да, он попросил. Я говорю, что мы отменяем заказ и делаем его, отправляем без замовлення.
Без замовлення.
Так.
Я сподіваюся, Marketplace Prom не дивиться зараз це відео. <laughs>
Там же большая комиссия. Ну вот эту мы комиссию делаем, на эту комиссию делаем.
Коротше, Жека додзвонився все ж таки до людини, ну, вона передзвонила, і по ітогу ще й реалізуєте це замовлення.
Да.
Клас, бомба. Жекінс, як ми обіцяли, я хочу, щоб ти додав картку товарів. Ми зробимо маленький бекстейдж, як він це робить, і потім повернемось до тебе, і я зроблю коментарі стосовно цієї картки товарів. А ти потім розповіш нашим глядачам, що, на твою думку, найважливіше, щоб товар продавався. Сам товар, чи як він доданий, що саме в картці товарів. Домовились?
Да, конечно.
Давай, тоді додавай по нашій стратегії і погнали. Так, ну що, настав той час, я буду перевіряти, що він і як зробив. Комбайн кухонний, 8 літрів красного кольору, т.д. Ну, непогано. Опис яскравий, прикольний. Фотки є, знижка є, пошукових багато. Багато, треба просто подивитися, що вони були якісні, правильні. Окей, характеристики нормально, можна більше. І знижка є, і ці моменти є. Окей, в принципі, я хочу сказати, що якісно, дуже якісно. Тепер треба твоє розуміння, ти навчився додавати картки товарів, твоє розуміння, от що найголовніше у картці товарів, ну, починаючи з того, який товар продавати. От твої думки, от який товар продавати, що це впливає, це, який ти товар продаєш, чи тільки якість додавання товару?
Первая цена, должна быть конкурентная цена. Второе, красивые, сочные фотки.
Третье – название. Название по твоей методике. Ключевые слова. А все остальное уже от магазина зависит.
А сам товар від нього залежить взагалі продажі? Якщо я зараз кондьори буду продавати?
Ну, плюс сезонный товар есть, и есть товары, которые продаются всегда.
Угу. Є всесезонні товари, є товари сезонні, і ти вважаєш, що треба підлаштовуватись.
Есть товары, которые всегда продаются, но плюс добавлять те, что сезонные.
Ну, я знаю, що ви зараз знайшли такий товар, котрий вже закінчився. Ви продавали його шалено.
Да.
Чому він продавався зараз? Чим він такий цікавий був людям?
Мы сделали красивые фотографии.
Угу.
Мы одни сделали, другие нашли.
Окей, а те, що він зараз під Новий рік там актуальний, так?
Он бы сейчас продавался и продавался, но у нас нет его в наличии.
Ну, я зрозумів. Він так класно продавався, тому що він під Новий рік ідеально підходить. Під продажі.
Ну, конечно, там люди заказывали на дни рождения всегда.
Угу.
Вечеря, Николай, Новый год.
Коротше, дітям на подарунки.
Да, детям на подарунок.
Да? А ти кажеш, що дитячі товари не продаються іграшки.
Продаются.
<laughs> Так що ж ти дезінформуєш всіх, падлюка така.
<laughs>
Ну, в принципі, я задоволений. Я задоволений вашою співпрацею зі Стасом. Я дуже вже не можу дочекатись, коли ти поїдеш в Одесу, і ви дійсно там знімете офіс, ви почнете закуповувати разом товар, і він трішечки розгребеться в цьому плані, тому що в нього голова така. І гроші виділяє на закупівлю, і їздить, закупляє, і відправляє ці посилки.
Конечно.
Коли це буде все там 50-50 зделеговано, да, один на одного, це буде набагато краще, тим паче, як ви плануєте ще найняти якогось співробітника. Це круто.
Обязательно.
Коли ти плануєш до Одеси?
Когда будет возможность.
Ага. А що на це може вплинути?
Есть факторы, <laughs> которые на это.
<laughs> Ми на це не можемо вплинути, на жаль. Ну, як тільки закінчиться війна, то 100%, да? Якщо б воно зараз закінчилось.
Конечно, да, даже без вариантов.
Так, друзі, ви чекали тепер фінансові результати Жеки за останній місяць. Погнали. Жека, скільки в тебе замовлень з нового інтернет-магазину за місяць?
134.
Давай порахуємо. 134 помножить на 300 прибуток середній. Це 40 тисяч 200 гривень. Один магазин новий приніс їм з партнером на двох. Окей, а скільки приніс магазин старий? Хоч він там вже здихля, тому що він вже майже закінчився, його срок дії, але все одно цікаво.
Старый. 39 заказов.
39 помножуємо на скільки?
Ну, 100 где-то.
На 100. Це 3900 гривень приніс за останній місяць старий магазин.
Да.
Ось такі, друзі, цифри. По ітогу два інтернет-магазини принесли тобі і твоєму партнеру 44 тисячі гривень прибутку за місяць.
Да. Да.
В принципі, непоганий результат для початку, тому що перший магазин, він зроблений без всяких методів, без редагування карток товарів, без нічого. А другий магазин, там просто ще мало товарних позицій.
Да.
Ну, як тобі перспективи? Нормально?
Перспектива очень хорошая. Нужно добавить больше, больше товара нужно добавить. Нужно открывать склад и работать.
Супер. Ти знаєш, от я бачу перспективи, я розумію, які вони можуть бути. Я думаю, що ти можеш себе на перспективу вже відчувати багатієм. <laughs> Ну що, друзі, шоста серія підійшла до завершення. Я дуже сподіваюся, що вам сподобались результати Жеки. Ви надихнулися і так само хочете трансформуватися, змінити повністю своє життя. І я хочу нагадати вам, що якщо ви хочете зайти в товарний бізнес, в мене для вас є супер пропозиція. Ви можете отримати безкоштовно мій міні-курс. Просто треба зайти в опис до цього відео, підписатись на мій інстаграм, на телеграм і в особисті повідомлення написати мені слово «курс». Я подарую вам його. Ну що, Жека, все нормально, ти задоволений? Ви бачите, як він змінився.
Да, конечно.
Це просто Аполлон майже. <laughs> Як я сказав, я буду задоволений тільки тоді, коли в кінці цього шоу Жека буде заробляти там від 100 тисяч гривень чистого прибутку і ще й одружиться. <laughs> Все, друзі, на цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки і до побачення!